Сьогодні продегустуємо з вами шоколад з волоссям Янгола. Цей шоколад, люди, коштував мені на секундочку 400 гривень. І хочеться спитати у виробників, ви що, йобнулись? <laughs> Виробник цієї шоколадки Турція. І це у нас білий шоколад зі смаком малини, крем із смаком фісташок, фісташки, буряковий цукор, турецький лукум зі смаком граната та зі смаком ванілі. Він має дуже гарний рожевий колір. І давайте будемо шукати волосся Янгола. Ось воно, волоссячко Янгола. <laughs> Щось мало волоссячка. Пахне. Дуже до зубів пристає волосячко, але воно дуже смачне, люди. Янгол з ріденьким волосячком попався мені. Ой, блін. Але ж смак. Він має ніжний малиновий смак, а разом з фісташковою начинкою і ось цим волосячком це все в роті звучить просто прекрасно.